Я вирішив, що хочу купити, сказав я мамі, намагаючись зберігати спокій, попри своє хвилювання. Вона, вже з кількома речами в руках, глянула на мене із піднятою бровою, явно здивована моєю реакцією. Оце так спосіб це показати, прокоментувала вона з легким полегшенням. А тепер давай шукати цю нижню білизну, а потім іграшку. Я пішов за нею, приклеївшись до неї, ніби боячись знову опинитися в невідомому світі. Поки ми йшли торговельними рядами універмагу, мій розум не переставав лихоманити між подіями, які що відбулися. Світ навколо мене почав крутитися і крутитися, перетворюючись на кошмар. Алексе, ти впевнений, що з тобою все гаразд? Знову запитала вона, зупинившись на мить, дивлячись на мене допитливими очима, але пропонуючи заспокійливу посмішку. Так, я з нетерпінням обираю собі нову нижню білизну, відповів я, вигадавши найкращу відмовку, яку тільки міг придумати в той момент. Але правда полягала в тому, що зі мною все було зовсім не гаразд. Мій розум досі був приголомшений жахом і фантазією, які вибухнули в моєму світі, що повільно розвалювався. Це починався як звичайний день, як будь-який інший. Я пішов до Соломона додому, щоб забрати його, щоб піти купити листівку на Комік-кон. Але все тільки погіршилося. Потонувши на задньому сидінні фургона, я можу лише розмірковувати про свою долю. Людина в сірому пальто продовжує переслідувати мене, не даючи мені спокою. І я не можу звернутися по допомогу до нікого, ні до мами, ні до Соломона, ні до його батьків. Я не відчуваю себе в безпеці, навіть у науці не знайти відповідей на це. Я хочу плакати, але не можу, хочу кричати, просити допомоги, і нікого нема до кого звернутися, я почуваюся самотнім. Я казав тобі, що ти з цього насміхатимешся, ти продовжуєш говорити, що це брехня, що я повинен перестати фантазувати і прийняти реальність. Що я наполягаю, щоб мене сприймали серйозно, але я продовжую вигадувати, що, можливо, я навіть не такий розумний, як мені здається.
Listen.
А тепер уяви, що ти помилявся, що твої припущення щодо цього помилкові. Чи ти погодився би з тим, що це означає? Не думаю.
I'm tired, I give up. Do you not see me? Do you not hear me? Rescue me, save me. The world screams at me, crushing me mercilessly. My demons roam, running free. Listen to me, hold me, rescue me, save me. Listen, mm, listen, oh, mm, mm, listen, oh, oh. I'm tired, I give up. Do you not see me? Do you not hear me? Rescue me, save me. The world screams at me, crushing me mercilessly. My demons roam, running free. Listen to me, hold me, rescue me, save me. Listen, mm, listen, oh, mm, listen, oh, oh. I'm running to you. Just wait for me. Don't let me go. Don't let me fall. Grab my hand, lift me up, hold me tight. Don't let go. Listen, mm, listen, oh, listen, oh, listen, oh.